Японська лоза у Турці росте вже 2 роки. Її висадили на території селянської спілки імені Степана Мельничука за ініціативи колишнього голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка. Під саджанці виділили 100 гектарів угідь. Через 2-3 роки планують дійти до промислового виробництва і засадити цією культурою 1500 гектарів, а згодом запустити завод по виробництву нового виду палива, оскільки одна тонна цієї деревини прирівнюється до однієї тони високоякісного вугілля, має 5 тисяч кілокалорій та великий вміст окремого виду технічного спирту.
Урожайність цієї верби від 20 до 40 тонн з гектара. Другими словами, на одному гектарі можна брати від 20 до 40 тонн вугілля. А з урахуванням в тому, що коли верба спалюється, то ніяких шкідливих викидів немає в атмосферу. Так що це один із самих перспективних альтернативних екологічно чистих джерел енергії.
Михайло Вишиванюк розповідає, що у Європі на цю вербу серйозний попит. Там одна тонна спресованої деревини в брикеті коштує 320-360 євро. На Україні наш район поки що єдиний, де вирощують кущову лозу.
Так що це і економіка, і альтернатива новим джерелам енергії. Це поки що ми експериментуємо, бачимо, хочемо перевірити, як вона росте. На сьогоднішній день є посаджено порядка 100 гектарів, а планується за 2 роки, максимум 3, довести площу до промислового виробництва до 1500 гектарів, поставити завод по виробництву нового виду палива і там далі поживемо, побачимо.
Японську вербу можна садити на одному полі до 30 років. За 3 роки вона виростає до належних розмірів. Висота дорослої рослини має бути 4-4,5 метри. Зараз у Турці вона досягає 3 метрів. Ріст дещо притупився через посушливе літо. Крім того, каже Михайло Вишиванюк, вони допустили помилку, посадили саджанці на схилі.
Вона любить рости, де дуже багато води, де млаки, де немеліоровані землі.
Ну так як верба майже.
Да, а на Полісся, це де Волинська, Рівенська, Житомирська область, це просто її там Бог велів рости.
Ага.
І не треба нам возити з Росії дорогий газ. А маємо досить таки багато місць. Це перше. По-друге, берегоукріплення річок, водойм.
Рослину скошують і подрібнюють комбайнами, так як на силос. Далі для створення так званого екоперцю перемелений матеріал гранулюють і висушують. Після жнив поле переорюється і угіддя можна використовувати знову. Галина Досин, Ігор Кофлюк, з Турки, Коломийського району.